Привіт, друзі! Продовжую знімати про свою rally replica і як її допилюю. Так як був на виставці, побачив там гускварни, різні тюнінгові КТМи і побачив, як ці тюнінг-контори це все роблять. І підглянув декілька варіантів, що треба мені змінити, щоб приборка стала краще. Ну, все вже у мене нормально, лише мало місця. У них якось я бачив, що у них більше місця. Ну, в принципі, я підмітив, в чому проблема. У мене досить він високо, бачите, траверса, і вона прямо напроти траверс. Буду це знижати, щоб можна було розвернути сюди приборку, і тим самим навігатор вдасться поставити трохи нижче. А то у мене навігатор получався десь тут. Коротше, не дуже практично. В принципі, це і вся переробка, яка буде на даний момент. Тому, кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, підтримуйте відео. Всім пока!